Доброго дня, дорогі шановні люди! Слава Ісусу Христу! Мир вам! Не переживайте, мені нічого не потрібно, я нічого не прошу. Моє ім'я Юрій, я християнин. Я прийшов сюди, щоб закликати людей, щоб молились за Україну. Я також хочу вас привітати з тим святом, Різдвом Христовим і хрещенням Господа Ісуса Христа. Но хочу нагадати вам добру звістку, яка написана в Святій Євангелії. Ми зараз святкуємо хрещення Господнє, це коли Ісус Христос, коли йому виповнилось 30 років приблизно, в зрілому віці Він прийняв святе водне хрещення перед тим, щоб йти служити. Після цього Він пішов служити людям. Він воскресав мертвих, ісціляв хворих, виганяв бісів і проповідував добру новину, Євангелію. Но в кінці життя Він пішов на хрест, на Голгофський хрест, проливши святу невинну кров за наші гріхи. І Він помер. Но в третій день Він воскрес ради нашого оправдання. Ісус Христос це зробив для того, щоб врятувати людство. Тому що всі люди є грішні і всі вони винні перед Богом. Як Адам з Євою згрішили, і у світ йшов гріх, а гріхом смерть. І всі люди успадкували гріх. Нема праведного ні одного. Я грішний, ви грішні. Якщо бути чесним самим собою, подивитися своє життя щоденно, ми фактично щодня робимо якийсь гріх. Чи в думках, чи в словах, чи в ділах. Але Бог є святий і справедливий, і Бог є добрий. І за гріхи Бог буде судити людей. Розплата за гріх – смерть. Це вічна розлука з Богом. Но добра новина, що дар Божий – життя вічне в Христі Ісусі Господі нашим. Що Ісус Христос, Він заплатив за людей, проливши святу невинну кров. І Він воскрес в третій день по Писанню. Воскресіння Христове дає надію всім християнам, всім, хто вірить в Ісуса Христа, воно дає надію на життя вічне. Но для того, щоб спастися і мати життя вічне, людям потрібно, як в Слові Божому написано, незважаючи ж Бог на часи невідомості, ось тепер усім людям наказує, щоб скрізь каялись. Покаятися – це визнати свою провину перед Богом, попросити Бога прощення і увірити в Ісуса Христа і прийняти дар вічного життя. Отож, хто має вуха, щоб слухати, нехай слухає. Примиріться з Богом, покайтеся в своїх гріхах, вірите в Ісуса Христа, вірите в Його любов, прийміть Його любов і спасетеся. Читайте Слово Боже, там все про це написано. Це важливо для усіх людей. Час бо близький, Господь гряде, час обмежений. Моліться за Україну, щоб Бог зупинив війну і дарував мир нашій державі, нашим сім'ям і нашим серцям. Господи, благослови цих всіх людей, благослови місто Львів, благослови Україну, потіш тих, хто втратили близьких. Господи, помилуй і спаси Україну, відверни ворога від України і відплати їм по ділам їх. Во ім'я Ісуса Христа. Амінь. Гарного дня! Нехай береже вас Господь. Будьте благословені.
Амінь.
Зупинка площа Івана Підкови. Кінцева.
Все, якщо я вже вийшов.